Гинуть люди і тисячолітні буддійські храми. Південну Корею охопили апокаліптичні лісові пожежі. Їх вже називають найгіршими за усю історію країни. Станом на зараз жертвами стихії стали щонайменше 18 людей. Серед них і пілот гелікоптера, який гасив займання. І ще близько двох десятків осіб були поранені. Згоряння вже охопили близько 17 тисяч гектарів території і після себе лишають одне попелище. У вогні дотла згорів буддийський храм Нгунса у провінції Йосон, якому 1300 років. Статую Будди у релігійній святині встигли накрити спеціальним антипожежним покриттям. Влада оголосила евакуацію для близько 23 тисяч осіб. Ну а поки приборкати вогонь намагаються тисячі надзвичайників, залучили для цього навіть армію, близько 5 тисяч солдатів і гелікоптери з американської військової бази у Південній Кореї. Однак на заваді їм стає суха і спекотна погода, а ще сильний вітер. Втім, пожежники все ж дуже сподіваються, що нарешті піде хоч якийсь дощ.